І отримуємо ось таку карамельну ковбаску, з якої зараз з вами будемо робити карамельні подушечки.
Свято поціновувачів солодкого. У Всесвітній день цукерок у Хмельницькому провели майстерклас з виготовлення карамелі. Приготували льодяники із натуральних компонентів. Один кондитерський виріб витрачають по п'ять хвилин.
Роблять карамель з якимось гарним, якимось смаком, поки потім чекають, коли засихає. Там роблять всяку форму.
Карамельниці зазначають, приготувати улюблену цукерку дитинства досить легко, та й дорогих інгредієнтів не потрібно.
Карамель виготовляється повністю з натуральних продуктів. До складу у нас входить водичка, глюкоза і саме головне – це цукор. Далі йдуть барвнички і ароматизатори, вони теж йдуть всі на натуральній основі.
Карамельниці кажуть, під час приготування ласощів важливо вчасно зняти цукор з плити. Якщо знімете занадто рано, карамель застигне кристаликами, а якщо пізно, підгорить, доведеться викидати.
Ми виливаємо карамель на наш гранітний столик, де він допомагає нашій карамелі охолонути до якоїсь певної температури. Ми заливаємо далі барвничок. Як ми бачимо, на нашому льодянику є червоний та білий. Білий, е, у нас немає барвника білого, ми його просто розтягуємо, і туди потрапляють повітря, типу, і він так набуває білого такого кольору. Червоний ми добиваємо, додаємо барвничок червона морква. Потім дівчатка скручують коврик з білих полосочків і червоних полосочків, де всерединку, потім вони вставляють біленький теж, скручують і виходять ось таких з маленьких смужок. Ми потім притискаємо шпателем і виходить ось такий от наш льодяничок.
Карамель можна їсти як самостійний десерт до чаю чи використовувати навіть для прикрас. Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.